Вони французькі менестрелі, італійські трубадури, англійські баскери та українські кобзарі. Свою історію вуличної музики має практично кожна країна. І сучасними музиками київських вулиць та підземель спілкувалася Ксенія Пяськівська з нагоди Світового дня музики.
Іспанці кажуть, фламенко – це присмак крові на вустах. Киянин Володимир грає його так, ніби сам відчуває цей присмак. Колишній інженер шляхів сполучення, а нині пенсіонер, щовихідних будить сонне підземелля класичними та сучасними мелодіями.
Внук меня спрашивает: «Ты где, дедушка, был?» Я говорю: «Я был на работе». То есть он на меня смотрит как на это самое. Ну да, так. А вообще так, ну, играет, играет, играю, играю, все, слава Богу. Значит, я живой, значит, я живу. Музыка каким-то образом меня как-то немножко поддерживает.
Чоловік каже, вуличне мистецтво до всього допомагає шліфувати майстерність та знімає будь-які психологічні бар'єри. А от учасник студентського тріо Олесь зізнається, гра на вулиці – хороша надбавка до стипендії. У репертуарі спудеїв левова частка класики. Попри те, що кияни, бува, просять заграти мурку, круга чи інший шансон. Робота на публіку в радість, каже молодь, хоча перший досвід дався нелегко.
Я вышел, я разложил дудку, я начал играть потихоньку что-то чуть-чуть. Потом у меня начались судороги какие-то непонятные в плане, ну что страшно, не просто дяди, а это просто людей 100 так в час пик с двух эскалаторов, которые идут, и все на тебя смотрят.
Доки одні музики покладаються виключно на власні сили, інші запрошують до гурту спеціального посередника між музикантами та публікою. Їх називають аскерами. Столичний аскер Даня повчає, посміхатися перехожим треба ширше, а на байдужих просто не зважати.
Помагаємо, підтримуємо молодого музиканта, хоч трошки, хоч зовсім чуть-чуть.
Доки Даня аскає, гітаристка та вокалістка Настя разом зі своїм бендом привчає перехожих до якісного блюзу і рок-н-ролу.
Вообще играю песни, которые мало кто знает. То есть, в принципе, достаточно известная группа, но неизвестные вещи.
Вони щороку беруть інструмент і зриваються у мандри, везуть українську вуличну музику в інші міста й навіть за кордон. Щойно закінчилося наше інтерв'ю, гурт знову гайнув із Києва. Назустріч численним фестивалям, пригодам і стиглому літу.
День словно два, ночь словно час, лето. Солнце в кружке пивной, солнце в кране, стакана в руке.
Ксенія Пясківська, Сергій Савчук, Дмитро Гребенюк, БТБ.